Дело дел туменге лачо те бахтало дівес. Ме палікерав туменге кай тумен дикхена марі романі програма. Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Як завжди в цей час в ефірі програма «Романо Дживіпен» і я її ведучий Мирослав Горват. У березневі дні відзначаємо річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми знаємо, що у творчості великого кобзаря є не тільки поетичні та прозові твори, але й чимало робіт Шевченка художника. Не пройшла поза увагою митця і ромська тема. Саме їй було присвячено дві роботи «Ворожка» та «Циган».
Перша робота «Циганка-ворожка» виконана у техніці акварель, була у вересні тисяча вісімсот сорок першого року Радою Академії мистецтв нагороджена срібною медаллю другого ступеня. Це була третя нагорода Шевченка під час навчання в академії. У малюнку «Ворожка» насамперед привертають увагу ромські риси провісниці долі. Найперше, це, звичайно, смуглявість ворожки, а по-друге, прив'язана за спиною дитина. Дійсно, звичка носити дітей за спиною існувала в ромок усього світу. Однак манера пов'язувати хустку у ворожки типово українська. Образотворчі джерела тієї епохи вказують, як сильно впливала на одяг ромів країна, де вони проживали. Російські ромки носили тоді кокошники, англійські – капори та інше. Завдяки Шевченкові ми можемо з упевненістю сказати, що українські кочівниці до тисяча вісімсот сорок першого року вже перейняли місцеву манеру робити пишний тюрбан з вузлом, зав'язаним на чолі. Картина «Циган» написана в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, на якій зображений смаглявий арештант. Формально можна віднести до робіт, присвячених кримінальній стороні ромського життя. Але ром-арештант зображений Шевченко із безсумнівною симпатією. Це не похмурого виду лиходій, а темпераментна і безпосередня особистість, дитя природи. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році Микола Савичев бачив згаданий вище малюнок під час зустрічі з засланим Шевченком. Враження одного з перших глядачів настільки характерне, що ми цілком його процитуємо.
До мальовничої малоросійської хати шинку, що стоїть на куті вулиці, двоє солдатів привели двох арештантів, скованих поодинці і разом один з одним. Один із солдатів увійшов у корчму, а інший, обіпершись рукою об верхній косяк зовнішніх дверей, стояв спиною до глядача, у чеканні чарки горілки від товариша. Він покосився на арештантів, що відпочивають біля стіни. Це були один великорос, інший ром. На вулиці, у глибині далекого плану, з'являється група мандрівних ромів, яка представляла себе вакханалію – бубон, скрипка, пісня, несамовиті танцюючі жінки. Усе це було в розпалі. Арештант ром, уражений рідними звуками волі, рвонувся і виставив голову за кут хати, але разом з тим він потяг за собою товариша. Загриміли ланцюги, і потривожений росіянин-арештант злобно дивився на рома, а вартовий солдат звернув увагу на шум, що виразилося в повороті голови. Але як це зроблено?
Дві невеликі картини у творчості великого художника Шевченка – данина екзотичній національній меншині України. Сучасна ромська інтелігенція України відчуває не тільки вдячність до Шевченка за увагу до ромської теми. Вживаються заходи для популяризації поетичної спадщини великого поета в національному середовищі. Так, Михайло Григорович Козимиренко, ром, член спілки письменників України, переклав вірші Шевченка на рідну мову.
Яскраво, незабутньо війшов у ромську літературу український ром, поет-перекладач і викладач музики з міста Коростеня Михайло Козимиренко. Циганське ім'я Міха. Дитинство його було трагічним. У роки Другої світової війни він тільки один вижив із великої родини. Всі тридцять сім його родичів були розстріляні фашистами у Чернігівській в'язниці. Міха залишився живим тільки тому, що його мама перекинула через паркан до сусідів, які його врятували. Своєю творчістю Михайло Козимиренко вніс у ромську поезію ліричну ноту, звертаючись при цьому до найрізноманітнішої тематики. У його лірику ввійшли вірші про циганську любов і характер, переживання про минуле і майбутнє його народу, вірші-загадки для дітей різного віку. Він зробив унікальні переклади ромською мовою деяких творів Тараса Шевченка. Писав і на північно-російському ромському діалекті, вводячи у свою лірику слова з діалекту своїх українських земляків ромів-сербів. З людьми і дуже багатьма, з циганським людом, зокрема, веду гіркі розмови часті про долю ромів, ромське щастя. Вогонь циганський вже згасає, це молодь нашу не чіпає. Невже те щастя нам убогим весь час умолювать у Бога? Навіщо ж голови носити, щоб вміти хліба лиш просити? А жити як на цьому світі, щоб сонцю радісному жити?
Хай наше вогнище не згасне і сяє ромська зірка ясно, хай дух циганський не вмирає, до варти пісня всіх скликає. Шукаю істину і слово, як древньокиївський спудей. Весна моя – то мова ромів, любов лиш тільки для людей. Така моя циганська доля, ліси, дороги і зоря, а ще шевченківська тополя, я ром, і тим щасливий я.
Ми продовжуємо цикл передач, присвячених сорокаріччю заснування Міжнародного ромського конгресу, який ми будемо відзначати восьмого квітня цього року. Наша сьогоднішня розмова піде про злет, падіння і відродження ромської писемності та про тих поетів та письменників, що зберігають, збагачують ромське слово. У попередніх наших передачах ми розповіли про створення ромського алфавіту, появу у двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття багатьох ромських поетів та письменників. Це був період злету ромської літератури, коли почали друкуватись книжки, виходити газети, створюватись театри. Все це припинилось у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в ес ер ес ер не вийшло жодного видання ромською мовою.
В умовах відносної лібералізації культурного життя після смерті Сталіна ромські письменники одержали можливість друкуватися в основному російською мовою. Перші публікації ромською були надруковані в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, коли естонський академік Пауль Аристе публікує казки на діалекті чухні латисько-естонських ромів. Це була перша офіційна публікація ромської творчості ромською мовою після тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році в Молдавії виходять перші вірші інженера-садівника Георгіса Канті на його рідному діалекті урсарі, що головним чином відбивають історичну долю молдавських ромів. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Микола Садкевич випустив знову-таки російською мовою антологію ромської поезії «Багаття», куди він включив як вірші поетів тридцятих років Германо, Панкова, Безлюдського, Дударової, і свої твори, а також і вірші післявоєнних поетів Мозори, Панкова, Панченка, Рудевичуса. Останні роки свого життя Садкевич склав російсько-ромський словник і переклав Євангеліє від Іоанна на північно-російський ромський діалект. Микола Садкевич залишив велику бібліографію про ромів, але доля цієї роботи невідома. В Україні вірші Миколи Садкевича переклав українською Григорій Латник.
Становище змінилося після падіння комунізму. Тепер ромські письменники можуть друкувати свої здобутки по-ромськи. Патерналістське заохочення і жорсткий державний контроль кінця двадцятих-тридцятих років, безумовна заборона тридцятих, початку п'ятдесятих років, бюрократична настороженість п'ятдесятих-вісімдесятих років перемінилися повною байдужістю. На зміну політичним та ідеологічним прийшли проблеми фінансові. На пращурів не наганяли страху ні холод, ні тугий нагай дощів. І світ, хоч і осінній, розмаїтий, розум під сумнів набере мій біль. То все дідівське, а циганські діти, чи їх зігріє вогнище старе? Шкода кибитки, а в ній циганська вдача. Та зорями палає неба вись, народе мій, ти довго був незрячим, тож прозрівай, на сонце подивись.
В Україні, на жаль, ромська мова не кодифікована, а це означає, що не вироблені єдині вимоги до фонетики, морфографії та орфографії. Тому і література ромською виходить на кількох діалектах, не завжди зрозумілий всім ромам на Україні, на сербському, калделарському, ловарському діалектах. Провести кодифікацію ромської мови – важке завдання. І вирішувати його можна і необхідно на державному рівні. І це був би перший досвід успішної національної політики нашої держави. Проте, незважаючи на всі проблеми і труднощі, твори ромською продовжують виходити. Мова зберігається, хоча молодь нею говорить все менше і менше. Із сучасних ромських поетів, письменників хочемо відзначити Раїсу Набаранчук, Олену Марчук, Миколу Бурлуцького, Григорія Латника та багатьох інших поетів та письменників. Але це вже тема наступної нашої передачі. Криза перехідного періоду від однієї соціально-економічної формації до іншої призвела до значних змін в економіці України. Для створення більш сприятливих умов для громадян в нашій країні працюють понад сто благодійних фондів, що допомагають у професійній переорієнтації побудови громадянського суспільства. В Україні працюють багато як зарубіжних, так і вітчизняних фондів. Мотта, Пінчука, Кучми, Карпатський фонд та багато інших. Але серед всіх тільки один фонд має програму допомоги ромам. Це Міжнародний фонд відродження. Як і чому створилась програма «Роми України»? Яке у ній фінансування, завдання та пріоритети? З цими питаннями ми звернулись до виконавчого директора Міжнародного фонду відродження Євгена Бистрицького.
В цьому році ми збільшили фінансування ромських організацій майже на одну четверту. Зараз це більше ніж двісті тисяч доларів на рік. Це досить велика сума для компактно, для, для такої компактної меншини, ну не компактної, а не досить великої меншини, як роми. Хоча різні цифри називаються, от, ну, нема такої точної переписи, тому що вони мігрують, вони працюють і в Москві, і в Києві, в інших регіонах колишнього Радянського Союзу. Важко їх якби зафіксувати. Я можу сказати від імені Фонду «Відродження», що ми будемо дуже ретельно контролювати, як реалізуються проекти. Я зараз мав зустріч з досить великою делегацією досвідчених ромів Закарпаття, які вважають, що не всі проекти, які ми підтримуємо, ефективні. Но, щоправда, вони так і не назвали мені ясно, які проекти неефективні. Які казали, ну от, Євген Костянтинович, ви підтримуєте молодих, а ви знаєте традиції ромів, що без нашого голосу і ніхто нічого не може зробити. Ми мусимо це якби затвердити або підтримати. Ми не виступаємо проти ромських звичаїв. Ми дуже хотіли би, щоб роми і лідери молоді працювали з вже досвідченими ромами, з більш тими, хто пожив і розуміє. Ми розуміємо і важливість традицій ромських, але все-таки нам хочеться, щоб молоді роми більш привносили сучасної техніки, технології, інтернету. Нам це дуже важливо, підтримати їх. Ми намагаємося підтримати громадські ініціативи, але я не бачу тут великого прогресу. Роми от зараз якісь вже є поштовхи, можливо, щось буде далі. Я покладаю великі надії на молодих лідерів ромів. Я думаю, вони подолають цю розрозненість, знаєте, і якби боротьбу ромів за першість. Є, є певні ревнощі. Я думаю, ми будемо контролювати, щоб все-таки ромські організації відповідали за кошти, які вони отримують від нас. Це нам важливо. Що ще і ще раз моє напуття ром, ромським лідерам і ромським громадам. Зверніть увагу на себе самі. Спробуйте це робити. Це нелегко, я розумію, тому що ви звикли жити інколи в поганих санітарних умовах. Не звертайте уваги на, на виховання дітей, на те, щоб вони відвідували школи і так далі. Ніхто, крім вас, ромів, цьому не допоможе. Ніякий Сорос, ніякий Бистрицький, ніякий фонд «Відродження». Наше завдання тільки допомогти ініціативам, які від вас виходять. Відповідно, для нас залишаються пріоритетами створення кращих медичних умов для ромів, тому що вони зараз мають великий ризик, ризик епідеміологічних захворювань. Нам хотілося б молодих ромів, зараз оголошений конкурс, будемо відбирати знову на навчання, і ми будемо це послідовно робити. Для цього є додаткові до двохсот тисяч грошей.
Ми будемо більш ретельно думати про захист прав ромів, щоб захист від дискримінації. Зараз ми думаємо про те, як би нам підтримати створення якоїсь лабораторії при університеті ромології. Тому що роми – це єдина меншина, яка мало думає про себе, мало знає свою історію, історію наукову історію, а не просто вигадки. Ну, подивимося. Ми багато маємо бажання. Будемо говорити з владою, щоб вона допомагала, розробляла, розробляла програми ромів. Будемо підтримувати будь-які ініціативи, спрямовані на єднання ромів. Які вони будуть, подивимося.
Як ми бачимо, фінансування ромської програми Міжнародного фонду відродження складає до п'яти відсотків від загального бюджету. В масштабах країни це невеликі кошти. В основному вони спрямовані на освітні та медичні програми. І для того, щоб дійсно покращити життя ромського населення, необхідна державна робота уряду з одного боку та намагання самих ромів у отриманні нової кваліфікації покращення освітнього рівня. Борітесь та поборете. Ці слова Тараса Григоровича Шевченка, написані багато років тому, залишаються актуальними для ромів і сьогодні. Ви дивились черговий випуск програми «Романо Дживіпен». Тумен дикена замарі романі програма «Романо Дживіпен». Мекамав те палікерен саворе манушенге просветос, саворе фонденге, кай керен пренгало рома кай сибарі патівалі буті. Мідело девлоро ленге шелберж дживіпен анделенгері барі парі буті. Тумен дикена мари романі програма ма правер курко сикаваха туменге варесонейво, вакераха туменге палорома, сарон дживен, сарон каменте дживен. Бода самен керас, амен керас, пренгал туменде. Межуже и лестар мангав туменге ледевлорестар, буд здравіпен те лачо шукар дживіпен. А тумен джанен соске, бо тумен лаче те патівале манушаса. Ось і швидко пролетів час нашої передачі. На сьогодні це все. Хай вам щастить в роботі, в житті. І не забувайте посміхатися. Зустрінемось вже за тиждень.